Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми поговоримо про другу частину фаворитів. Це вже у нас буде догляд, волосся, тіло і всі-всі різні інші категорії. Все, що не помістилося в першу частину, поміститься в другу. І що ж, давайте не зупинятися, а приступати уже до моїх найулюбленіших засобів. Почнемо по порядку. Очищення супер моїм фаворитом, найкращим вмиванням цього сезону, це точно було вмивання, зараз в мене його, на жаль, немає, я підвставлю, від бренда Doctor Althea. Боже, це космос, це таке класне вмивання, яке сильно не піниться, яке досить комфортне, яке не пересушує шкіру, яке гарно очищає, з шикарним складом, без агресивних павів, для чутливої, для комбінованої, для проблемної шкіри. Воно не гіперочищає, воно не залишає відчуття пересушення. Якщо ви любите прям такі очищаючі гелі для вмивання, це точно не та історія, це таке м'яке, комфортне, дуже приємне вмивання. Однозначно вам рекомендую. Серед тоніків неймовірна любов, максимально економічний продукт. Це вмивання, це тонер від бренда I'm From з полином. Я обожнюю полин у всіх його проявах, маски, крема, вмивання і так далі, тому подібне. Також фаворитом є і вмивання з цієї серії, просто я його не взяла, то що <laughs> залишила і вже не стала про нього розповідати, але це те, точно те, що я буду повторювати. Ось такий стовідсотковий концентрат полину. Тут в складі, крім екстракта полину, більш нічого немає, він такого густого, густої текстури. Якщо у вас чутлива, проблемна шкіра, схильна до подразнення, до е- дискомфорту такого, є висипання, є що загоювати, це буде ваша суперзнахідка. Маска з цієї серії, я вже вам неодноразово її показувала, це не новинка, да, цього сезону, тому і, в принципі, в мене її зараз немає. Шикарна есенція для всіх проблемних, для всіх чутливих, купероз, розацеа, рекомендую, дуже круто. Сироватка однозначним моїм відкриттям, любов'ю, це була, це були спікули. В мене на даний момент ось така з соткою, тому що я вже на ретиноїдах, мені триста не потрібно, і з гіалуроновою кислотою для зволоження. Дівчата, це любов. Спікули – це щось таке шикарне, це щось таке активне в догляді, але сто-триста – це максимум, який я рекомендую, не більше, тому що більше буде too much. У мене з гіалуроновою кислотою я ще любила білу, білу я поєднувала з іншою сироваткою, я вам про це вже говорила. Це шикарна сироватка, яка дає потужне зволоження, потужний anti-age, і поверх неї я можу наносити якісь інші сироватки, які мені потрібні там для більшого зволоження, заспокоєння. Наприклад, можна нанести таку сироватку і поверх неї закрити ось такою есенцією, і буде шикарний процес загоєння, заспокоєння і роботи з висипаннями. Круто, дуже рекомендую. Якщо ви ще досі не пробували спікули, триста – це ваш край. Я також дуже люблю Таку їхню базову. Взагалі, якби між цією і базовою обрати, я вибрала би ось цю білу Reedle Shot, саму звичайну, але коли закінчу цю, піду далі щось нове пробувати, то що спікули це реально круто. І коли я зрозуміла, що не треба гнатися за концентрацією, а просто їх вводити поступово, тому що ось цією соткою я користуюся на кожен день, я абсолютно не відчуваю ніякого дискомфорту, шкіра в мене не стає чутливіше і мені приємно. З триста на кожен день мені було не дуже приємно. Спочатку не була моїм фаворитом, але вона стала моїм фаворитом. Це така Bean Essence від Mixsoon. Це м, взагалі бестселер е, Кореї. Бренд Mixsoon дуже цікавий, у мене були їхні паци, я прям в захваті була, був їхній тонер, просто була в захваті, теж був фаворитом, я би точно повер-, повторила би і паци з ніацинамідом, і тонер з біфідобактеріями. Це в мене есенція, вона а, дає нереальний glow, подивіться, яка вона густенька. От вона прям тянеться, бачите, це а, щось схоже на крем для шиї, якщо ви пробували від бренда Medipeel, от вона от така тягуча і вона залишається такою, вона відчувається на шкірі, вона не поглинається повністю, але я отак розношу, вона прям перетворюється в водичку, більше абсолютно не липне, прям стає водичкою-водичкою, і вона не липка, вона не жирна, вона саме працює круто на зволоження, на відновлення ваших, відновлення вашої мікробіома на поверхні шкіри, тому що тут ферментовані продукти, ферментовані продукти це як і внутрішньо, да, там квашена капуста, так і зовнішньо працюють прекрасно, тому що у нас тут теж є мікробіом. Якщо ви, і є, до речі, таке чуть-чуть якесь як ніби маслянисте відчуття. Якщо ви на ретиноїдах, якщо у вас суха шкіра, якщо у вас порушений мікробіом шкірний, якщо у вас комбінована, може бути трошечки важкувато. Але якщо у вас суха шкіра, дівчата, це буде ваша знахідка. Вона в мене так довго стояла, і зараз, коли я почала вживати ретиноїди, це така моя любов. Я так активно нею користуюся і однозначно рекомендую вам також її спробувати, якщо у вас суха шкіра. Є якісь прояви шкірного бар'єру, це теж буде просто топовий топ. Далі. Крем для зони навколо очей – це перший крем, від якого я реально бачу ефект. Дальба, крем під очі з трюфелем, він жирненький, він такий відчувається, я використовую його тільки на вечір. Але саме з ним зона під очима стала значно краще. Просто вона настільки красиво виглядає. Це настільки шикарний крем, він так і називається Extra Intensive Eye Cream. От це якраз та історія. Якщо ви любите легкі текстури, це не сюди. У мене зараз на ранок крем від Токабу, він класний, він приємний, він дуже круто зволожує, але як класно наповнює, саме наповнює зону під очима ось цей крем. У нього крутий склад тут і колагеностимулюючий інгредієнт, і ліпідовідновлюючий, наповнюючий, і кофеїн, який буде працювати з набряком.
І тут тридцять мілілітрів, яких вам дуже-дуже довго вистачить. Просто прекрасний крем. Якщо ви шукаєте самий найкращий з того всього, що я пробувала, це дуже голосне, таке, знаєте, голосно так сказано, але це найкращий крем для зони навколо очей, який я пробувала. Він шикарний, реально я дуже рекомендую. І крем, це топ один з всього, що я пробувала, це крем Cooper Eyes від Clear Choice. Упаковка така собі, бренд не бюджетний, це американський професійний бренд. Тут є протизапальні пептиди, тут є вітамін С, тут є вітамін Е, як антиоксиданти, тут є екстракт алоє, екстракт ромашки, гіалуронова кислота, гліцерин взагалі десь не на перших місцях, азулен як заспокоюючий, протизапальні пептиди. А також тут є пантенол, який буде заспокоювати. Найкращий крем. Якщо ви хочете, якщо ви лікуєте акне і вам потрібно продовжити його ремісію, з цим кремчиком ваша ремісія буде довго тривати, тому що тут є протизапальна дія для чутливої шкіри, для комбінованої, для жирної, для проблемної, для сухої, для всіх типів шкіри. Знімає запалення, знімає почервоніння. У мене тут уже дуже сумно, але от стільки залишилося, це вже порожня баночка. Я користуюся ним зараз два рази на день, і це однозначний мій фаворит. Дуже-дуже-дуже подобається. Текстура в нього досить легка. Крем фаворит і взагалі бренд відкриття для мене точно в цьому році. І це те, що я теж буду повторювати, це ось такий крем триста сорок п'ять від бренда доктор Althea. Взагалі доктор Althea буде багато продуктів. Це крем, який має в складі ніацинамід, гібіскус протизапальний, пантенол, центелу азіатську, опунцію, теж класний протизапальний для людей, які активно користуються ретинолом місцево, внутрішньо, в кого проблемна шкіра, в кого суха шкіра, кому потрібно її теж наповнити, зволожити. Ось такий крем. Він достатньо легкий по текстурі, але він шикарно зволожить. Дівчатка, це просто знахідка, це любов на любов. Це шикарний крем, я все це купила сама, тут ніхто мені нічого не прислав, це все мої продукти, які я повторюю і буду повторювати, тому що я їх люблю. Дуже крутий крем. <clears throat> Я коли закінчу ось цей від Clear Choice, перейду вже остаточно, зараз я їх комбіную, цей на ранок, ну, якийсь на ранок, якийсь на вечір, залежно по стану шкіри, але вони обоє шикарні. Цей трошечки буде побагатше склад, того що тут є пептиди. Тут пептидів немає, але тут класний, відновлюючий, ліпідорегенеруючий, заспокоюючий склад, дуже рекомендую. Одну сироватку, про яку я говорила, що я використовую їх в комбінації. Ось так із спікулами. Спікули наверх ось цю сироватку і більше нічого. Це в ті моменти, коли я ще не користувалась ретинолом. Але ця сироватка – це фаворит цього літа однозначний, тому що Так як вона круто працювала, це в нас десять відсотків азелаїнової кислоти плюс саліцилова кислота. Тут також є ліпіди, тригліцериди, які не будуть подразнювати шкіру, які не будуть порушувати ваш мікробіом, які будуть досить м'яко і комфортно працювати, без подразнення, без підвищення чутливості, без шалушіння, а на роботу з почервоніннями, з розацеа, з, з комедонами також буде прекрасний засіб. Paula's Choice – це взагалі бренд і відкриття любов. Я вже вам неодноразово говорила, що я готую про них моноогляд. Тестую продукти, зараз трошки тяжче, тому що моя шкіра стала дуже вибагливою. Взагалі, напишіть, будь ласка, чи багато з вас на ретиноїдах, і якщо вам цікаво, я вам складу схему догляду саме на ретиноїдах внутрішньо, тому що у мене зараз такий період, і розкажу, як в мене все проходить, всі плюси-мінуси, вже десь місяць часу пройде, як я на ретиноїдах, і якщо вам це цікаво, я вам все поясню, кому це потрібно, ефекти і так далі і тому подібне. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку, якщо це актуально, буде окреме відео про ретиноїди і про догляд на ретиноїдах. Ось такий бустер при комедональному типу акне, при таких червоній шкірі з комедонами, коли запальних не так багато, коли багато запальних, це все-таки інше буде лікування, тут більше комедони і чутлива шкіра. Супер! Або у кого суха і комедональний тип акне, дуже подразнюється на все, це теж буде ваше відкриття, реально крута сироватка, буду її однозначно повторювати. Ось така нічна маска від бренда Paula's Choice. Я набрала мініатюрок, щоб спробувати і зрозуміти, чи мені потрібно. Це у нас грибна маска. Гриби – це потужний колагеностимулятор. Також тут багато заспокоюючих, зволожуючих інгредієнтів, тригліцериди, також екстракти різних рослин, фруктові екстракти, які будуть працювати на заспокоєння, екстракти ягід як потужні антиоксиданти, і це, і також екстракт вівса для зволоження. Це класна така зволожуюча нічна маска. Я її використовую десь раз в тиждень, в неї легенька текстура, вона не жирна, але відчувається такою трошечки зволожуючою. Плівки ніякої не утворює, вона круто поглинається, вона шикарно відновлює за ніч шкіру, і я з нею прокидаюся з таким гарним, сяючим, натягнутим ефектом. Приємна масочка. Пізніше вам детальніше про неї розповім, але я повторю, великий об'єм, просто Paula's Choice – це любов. І в ту ж сферу це ес пе еф від бренда Paula's Choice. Боже, який він класний. Це най-найкращий ес пе еф, це краще ес пе еф за самий популярний, ось цей біжевий я забула, він точно краще за нього. Це ес пе еф з хімічними фільтрами, зволожуючий, як молочко, боже.
Дівчата, просто ви тільки гляньте, це молочкова текстура, яка шикарно розноситься, яка не залишає білої плівки, яка не липне, яка не сяє, яка не відчувається. І це просто найкраща текстура, того що ось цей, а, Beauty of Joseon. Beauty of Joseon він чуть-чуть жирноватий протягом дня, цей не настільки жирноватий, але він зволожує. Тут також багато заспокоюючих інгредієнтів, інгредієнтів, зволожуючих, от екстракти різних рослин, масла. Шикарний ес пе еф. Також тут є гліцерин, як зволожуючий, є силіка для світловідбивання, напевно, хоча я не помічала, що він якісь там сяєння дає, ну, а він дає гарне, натягнуте якимсь чином обличчя і здоровий тон. Я його буду повторювати сто відсотків, це просто улюблений мій ес пе еф на даний момент. Так, і ще трошечки масочок залишилося. Ось така маска від бренду доктор Althea з єрсинською трояндою. Це багаторазові масочки, які знаходяться в такому пакуванні. Тут є пінцетик, ви достаєте. Це дуже зручно, це відносно бюджетно, тому що окремо купувати таку маску, вона буде гривень двісті коштувати. Ця упаковка щось в районі шістсот-сімсот гривень, а тут масок аж тридцять штук. Вам не дуже довго вистачить. Класно, заспокоююче, зволожуюче, зранку нанести. Знаєте, коли ви поспішаєте, нанесли, зняли, вмиватися не потрібно після неї. Дуже сподобалося. Ось такий формат, це більше формат фаворит. Не сама маска, маску, можливо, я і не факт, що буду повторювати, а такий формат це супер, дуже зручно. Маска від Deepil, Herbal Peel Tox, зелена така з пікулами, з такими скрабуючими частинками трав'янистими. От вона, знаєте, як чай якийсь, як трава перемелена. Сто разів розповідала. Це моя вже третя упаковка, з задоволенням використовую, аналогів її я не маю. Вона і себе регулює, але не пересушує, вона і вирівнює тон, і висвітляє, і звужує пори, і просто супер клас, одна з найкращих масок. Так, уже майже порожня баночка, історія про полин, очищаюча маска з глиною, з полином, із інтрі шикарна. В неї також є такі окремі скрабуючі частинки. Аромат рослинний, приємний, гарно очищала пори, не пересушувала, вона не засихає в ноль. Я терпіть не можу і маски глиняні, які засихають, вона досить комфортна, не пересушує, обожнюю, люблю, буду повторювати, тому що полин, глина – це клас. Зараз я трошечки не так часто вже з такими масочками. Зараз мені потрібні от такі, як ай сікс вай, теж хочу зняти на них моноогляд. Це маска, яку я спробувала кілька разів, але я не могла вам вже про неї не розповісти. New Skin Relution Gel Mask. Це гелева маска з пантенолом. Тут є у нас кришечка, є паличка, якою можна набирати. І от така текстура.
Пахне полином. Я обожнюю цей аромат. Він не якийсь, знаєте, квітковий, там суперприємний. Ні, це такий собі нормальний трав'яний аромат. Шикарний. Текстура гелева, не поглинається під ноль. По складу ми тут маємо бетаїн, який буде гарно працювати на зволоження, ніацинамід, гександіол, це зволожуючий, заспокоюючий інгредієнт, центела азіатська, полин. Також у нас багато рослинних, екстракт какао, пантенол як заспокоюючий інгредієнт, дуже-дуже багато різних екстрактів рослин і просто маска супер. Алантоїн теж буде на заспокоєння працювати, бета-глюкани на відновлення, цераміди, мадекасосід, шикарна, просто максимально заспокоююча, регенеруюча, зволожуюча маска, хоч годину з нею гуляйте, супер оцінила, склад такий інноваційний, чистий, красивий, просто лайк. Молочко від бренда Biologic, я вмиваюся ним зранку, роблю по ньому масаж, це просто лайк, це дорого, але це дуже круто, це дуже якісно, це красиво, це ефективно, після нього немає стягнутості, після нього шкіра настільки зволожена, що ви можете вже поверх нічого не наносити. Дуже круто працює, дуже дорого, але я буду повторювати і куплю собі великий об'єм. Зараз хочу потестити багато засобів від бренда Allies of Skin. Це не бюджетно, але мені дуже хочеться. Тому я планую замінити на Allies of Skin вмивання, але коли не буду нічого планувати, повторю Biologic однозначно. Шампунь від бренда Kerastase улюблений. Шампунь для об'єма, шикарний, не пересушує, дає крутий об'єм, волосся з ним довго об'ємніше, приємне, не має ось цього, знаєте, такого, що вони зараз поламаються, пересушеного ефекту. Шикарний, я буду його повторювати. Волюміфік від Kerastase. Просто лайк, я вже за ним сумую, тому що це порожня баночка, на жаль. На дуже довго вистачило, гарно піниться. Так, маска К вісімнадцять, сто разів говорила, так само і Колаплекс, люблю, це теж уже порожня банка, вирішила вам востаннє показати. Я повторю, дорого, я по, по півроку, напевно, побуду без неї, але точно повторю, тому що це зручно, ви нанесли, не треба нічого змивати, пішли і працює круто. Так, сироватка для росту волосся, третя моя банка, Baby Hair Fever, обожнюю. Я вже оди їй співала, це той засіб, з яким я виростила ось тільки маленького волосся, дуже багато. Вона пече, сильно пече, для чутливої шкіри голови не підійде. Я зараз відновила використання і мені прям дуже сильно відчувається. Тут і кофеїн в складі є, рослинні екстракти, бетаїн на заспокоєння.
І також тут є вітаміни групи Б, які будуть, трипептид, який буде також стимулювати ріст волосся. Шикарно, якщо ви хочете простимулювати, це одне з найкращих, але пече так, що просто, ну, дуже круто. Я таке люблю, мене це не викликає подразнення. Це мені порадив чат джі пі ті. Це у нас термозахист, це Kerastase Discipline, термозахист у вигляді молочка, який я можу просто нанести на волосся, того, що він дуже гарно знімає пушистість. Приємний аромат, не супер нав'язливий, він на вашому волоссі не тримається, але він шикарно забирає пушистість, він не обтяжує. І для свого волосся я люблю саме такі молочкові текстури. Масла я практично не наношу, тому що мені вони обтяжують, я не бачу від них ефекта, вони не згладжують, навпаки, в мене кінчики якісь такі ще більше пушаться, а тут нічого не опушиться, не обтяжується, згладжене волосся, м'яке, плюс ще термозахист. Круто, дуже раджу. Спрей для об'єма Volume від Davines, крутий, сподобався, не робить ось тут липкості, не обтяжує волосся, з ним швидше не жирніє, гарно тримає об'єм, природній, м'який, розсипчатий, класно, рекомендую. І любовна моя любов — це Тіджі, ось ця штучка для зализування. Боже, я просто її так люблю, у мене вже небагато залишилося, я вже купила собі нову, щоб була на заміну. Шикарна, я не знаю аналогів, якщо ви знаєте щось інше, порадьте, будь ласка, хочеться щось ще спробувати, але Тіджі працює круто. І ще до сироваток, це теж вже майже порожня баночка, але я повторю, все це тут я точно повторю. Це у нас копірол, це не міноксиділ, то що від міноксиділа у вас виростуть і бакенбарди, і все на світі, це похідне міноксиділа, сироватка з копіролом, яка допомагає, ось це стимулює, а це допомагає вашим волосинкам не випадати. Я не знаю, де це можна купити, якщо хочете, можете написати мені в особисті, у нас в клініці продається. А, а так в інтернеті пошукайте, чи є, чи немає, чесно, поняття немає, тому що мені призначав це трихолог. Але я думаю, що цю сироватку можна спокійно всім, бо це не міноксиділ, це похідне, вона просто попереджає випадіння волосся. Я, в мене нічого не, не випадало, я просто прийшла з запитом, що хочу довге волосся. Для того, щоб воно не випадало, треба щось типу такого, щоб росло. Тому я дуже рада, реально бачу ефект. У мене зараз настільки густе волосся, як не було ніколи в житті. А батер для тіла від Rituals. Мені подобається, що є змінні наповнення. Тут у нас двісті двадцять мілілітрів, небагато, я вже нормально використала. Приємний аромат. Мій хлопець завжди говорить, чим я так смачно намазана, хоча це не мій аромат фаворит. Шикарно зволожує. У мене зараз суха, суха шкіра всюди, і мені треба дуже багато зволоження. Він з цим круто справляється. Хороший склад, зразу стоїть зволожуючі спирти, гліцерин, тригліцериди. Багато саме таких зволожуючих інгредієнтів на те, щоб наповнити вашу шкіру. Він жирненький, але поглинається, легко розноситься. Супер клас, буду купувати ще. Далі, крем для ніг я вже вам розповідала, з сечовиною десять відсотків, подивіться, у мене вже майже порожня банка. Бабе, Шикарний, гарно зволожує, я і руки, і ноги не мажу, і все, і просто лайк, сто мілілітрів, куплю ще. Не буду навіть експериментувати, шукати щось інакше, тому що це любов. Автозасмага Dove, роками використовую, сто двадцять п'ять банок, вона буде з фаворитів фаворити кочувати, того що краще за неї для мене немає, вона прекрасна, вона повністю справляється зі своєю задачею, дає гарну засмагу, поступово, з кожним наступним днем вона буде у вас краще, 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 практично без плям, якщо ви навчитеся це правильно робити. Як лосьйон і зволожує, мені не подобається лише в ній оцей аромат автозасмаги. Але скільки я не пробую, я завжди повертаюся до Dove, тому рахую, що це однозначний фаворит. Також серед всіх дезодорантів, які я перепробувала, долів ось цей Medi Pharma Cosmetics з оливкою шикарний. Мені аромат подобається. І захищає він круто, і склад, да, не найкращий, але мені дуже подобається, як він працює, як він захищає його аромат, і йому просто лайк. Був в мене весь набір від бренда Hedonic, ну як весь набір, я взяла всі засоби, ось це найкраще. Це у нас нічна маска для рук, я її наношу і зранку, і ввечері перед виходом. Вона швидко поглинається, але вона шикарно зволожує, наповнює руки. А, просто, ні, це в нас нічний крем. Є ще маска, маска мені не так сподобалася. Крем, ось цей фіолетовий, дуже раджу. Плюс оце металеве пакування таке красиве. Тут прям металу вони багато поклали, не пожаліли. Потім ще, знаєте, можна піти і здати на металолом. Ну, загалом круто, дуже сподобалося. Шикарний засіб, ще й український. Так, і ще всього-навсього два засоби. От така штучка від бренду Sol de Janeiro. Це у нас підсвічуючий лосьйон для тіла. Не лосьйон, а масло, вірніше, для тіла з ось цим їхнім модним карамельним запахом. Яке він красиве дає сяйня. Я його показувала вам в своєму влозі. Плюс він неймовірно пахне. Не знаю, чи тут буде вам щось видно. Він не лягає якимись полосами, він не дає жирності якоїсь нереальної на шкірі. Ні, він досить комфортний, він приємний. Плюс цей аромат, він і шкіру зволожує, і підсвічує, і відчувається. Просто супер. Катюша, тобі ще раз дякую за нього, я користуюся з величезним задоволенням. І останній засіб – це у нас маска нічна для губ від Laneige. Я і раніше не розуміла того, що я завжди гарно зволожувала губи протягом дня, вони в мене не сохли, але зараз на ретиноїдах це моя любов. Я її нормально так уже юзаю, того що губи сохнуть, губи сохнуть дуже сильно, вона за ніч мені їх гарно відновлює. Хоча я протягом дня теж зволожую, але за ніч вони найбільше сохнуть, тому ось ця масочка, вона не з'їдається, вона комфортно поглинається поступово, вона дає гарний сяючий ефект, ви можете її вдень наносити. Шикарна. Зараз я її обожнюю, я буду її повторювати і купувати ще. Останнє – це парфум, це сто відсотків фаворит. Літа це у нас Byredo Bal d'Afrique, африканський бал.
Це аромат літа, фруктів свіжих таких, знаєте, він на мені дуже солодко відкривається, тому що я знаю, що на людях він відкривається свіжо. Він не стійкий, це літній класний аромат, він не буде вас шлейфіть, це буде дуже такий інтимний шлейф, який від вас будуть відчувати тільки при прямому контакті з вами. Я таке обожнюю, ненавиджу, коли всі чують мій аромат в день. Ввечері, да, звичайно, це класно, це умісно, але коли я йду, наприклад, до стоматолога, а він слухає мій аромат, а він на це не підписувався, да, або я в ліфт заходжу і слухаю чийсь аромат, або по сходам спускаюся і, і з п'ятого поверха до першого я ще чую шлейф іншої людини, я такого не люблю і я таке не привітствую. Це умісно лише якщо ви йдете десь на якусь вечірню подію, або хоча б взимку, влітку, ні, це нікуди не годиться. А ось цей аромат шикарний, магнітна кришечка, неймовірно приємний, фруктовий, свіжий, солодкий, просто супер, я його дуже люблю і отримую з ним величезну кількість компліментів. Піраміду не пам'ятаю, якщо чесно, але тут точно є кокос і щось свіженьке. Клас. Хоча я терпіть не можу кокосові аромати, насправді. Він не банальний, він не банально конфетний аромат. Це такий складний, обдуманий аромат. Дуже раджу, лайк. Продукти, які були фаворитами в цьому сезоні, напишіть, будь ласка, що для вас було відкриттям, що пробували, можливо, ви, або що хочете спробувати. І, як завжди, я вдячна за те, що ви додивилися це відео до кінця. Я усіх сильно люблю, обіймаю. До скорих зустрічей. Па-па!